Ви дивитесь телеканал ен те ка та інформаційні підсумки вівторка дев'ятого січня. В студії працює Ольга Гириджук. Мої вітання спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. На Прикарпатті значні морози. Рятувальники закликають дотримуватись правил, аби уникнути обмороження.
Не вживайте перед виходом е, алкоголь.
Новостворений сквер у Коломиї хочуть назвати на честь героїв УПА, а вулицю Достоєвського поділити на дві.
Кожна громада у праві вибирати і пропонувати те, що вона бажає.
У новому році зміниться вартість та вміст бебі-боксу.
Ми вже забрали бебі-бокс.
Вже поставили в машину, та дуже задоволені, дуже все гарно.
Дуже дякуємо.
На Прикарпатті презентували чотири сотні книжкових знаків Івана Пантелюка.
Це дуже знакова фігура.
Про це та інше детальніше у випуску. На проспекті Чорновола у Коломиї біля стел загиблим захисникам невідома особа порозкидала квіти і лампадки. Під час моніторингу соціальних мереж правоохоронці виявили такі публікації. Опрацювавши дані з камер відеоспостереження та опитавши свідків, поліцейські Коломийщини встановили особу правопорушника. Чоловік, місцевий мешканець, свої дії пояснити не зміг. На нього складено адміністративний протокол за статтею сто сімдесят три «Дрібне хуліганство» Кодексу України про адміністративні правопорушення. Поліція Коломийщини наголошує, ніхто не може поплюжити пам'ять про наших героїв та зневажати людей, які віддали за нас найцінніше – життя. Якщо у вас є будь-яка інформація стосовно інших випадків, поліцейські просять телефонувати на лінію сто два. На Прикарпатті значні морози й опади, однак ситуація в області стабільна. Дороги у проїзному стані, вимкнень електроенергії, газопостачання не зафіксовано. Про це повідомляє голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Водночас на автодорогах посилено патрулюють поліцейські. На території Івано-Франківської області на автошляхах державного значення працює п'ятдесят сім одиниць техніки, в режимі чергування п'ять. Вимкнень електро, газо та теплопостачання у населених пунктах Прикарпаття не зафіксовано. Про це повідомляє голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук. За прогнозами синоптиків, морози протримаються ще добу. Водночас поліцейські допомагають водіям, які опинились у снігових пастках. Екіпажі поліції посилено працюють на автодорогах для безпечного проїзду автотранспорту, а також допомагають водіям, які застрягли в заметах. Поліцейські спільно з рятувальниками витягують транспортні засоби, буксирують та виштовхують автівки на проїзні ділянки доріг. Водночас закликають водіїв враховувати стан доріг при плануванні подорожей, бути уважними за кермом, дотримуватись правил дорожнього руху, а також за можливості утриматись від поїздок на далекі відстані.
Через значне похолодання можливий дефіцит потужності в енергосистемі і застосування графіків відключень. Прикарпаття обленерго закликає знизити споживачів електроенергії і її використання. Через зниження температури очікується ріст споживання електричної енергії і внаслідок цього ймовірний дефіцит потужності в енергосистемі. Це може призвести до введення графіків обмеження або вимкнення споживачів. Фахівці обленерго просять знизити споживання впродовж дев'ятого-десятого січня та кількох наступних днів. Звертаються до споживачів, щоб якомога менше користувались енергією з восьмої до десятої ранку та з сімнадцятої до двадцять першої години вечора. Січневі морози. У Коломиї стовпчики термометрів подекуди сягли до мінус двадцяти градусів. Рятувальники і медики закликають людей дотримуватись простих правил, аби уникнути переохолодження. І нагадують про перші кроки допомоги у таких випадках. Один із основних проявів переохолодження – почервоніння, а згодом блідість шкіри, особливо на відкритих ділянках тіла. Це, зокрема, кисті, обличчя, вуха.
Також може бути відчуття поколювання в кінцівках та больові відчуття.
Оксана Сенчешак, лікарка пункту охорони здоров'я, продовжує: під час тривалого перебування на морозі може знизитись частота серцевих скорочень та артеріальний тиск. Також можна спостерігати зниження загальної температури тіла.
Можуть виникати головний біль, загальна втома, слабість, підвищена сонливість, а також зниження працездатності та рухової активності.
Лікарка продовжує, найчастіше переохолодження трапляється серед дітей дошкільного і молодшого шкільного віку та людей похилого віку.
Особливо ті, які мають ряд хронічних патологій.
Якщо ви помітили ці ознаки у себе або ж оточуючих, дії мають бути наступними.
Якщо ви знаходитеся на відкритій місцевості, обов'язково потрібно знайти якесь укриття, тепле приміщення. Якщо ви знаходитеся в місті чи в якомусь населеному пункті, це може бути найближчий магазин, аптека чи будь-яке е, громадське приміщення, де ви можете укритися від вітру, опадів, а також зігрітися. Е, добре приймати тепле пиття. Це може бути гаряча їжа, чай, е, чи може навіть бути тепла, тепла вода. Е, обов'язково потрібно пам'ятати, що потрібно рухатися.
Аби уникнути переохолодження і обмороження, варто першочергово пам'ятати правила підбору одягу.
Це має бути багатошаровий одяг, обов'язково з теплих натуральних тканин. Е, має бути відповідне взуття, яке не промокає, е, ноги в ньому мають рухатися вільно, мають бути теплі шкарпетки. Подбайте обов'язково про відкриті ділянки тіла, такі як кисті рук, обличчя, вуха і шия. Тобто обов'язково має бути шапка, високий шарф, рукавиці. Уникайте одягання прикрас, які викликають локальне зниження температури в тих ділянках, де безпосередньо метал контактує з шкірою.
Перед виходом на вулицю обов'язково поїжте для того, щоб забезпечити своє тіло достатньою енергією. Не вживайте перед виходом алкоголь, а також не паліть під час своєї мандрівки. Плануйте свої мандрівки, обов'язково зарядіть свій телефон і повідомляйте своїм близьким і рідним, куди ви направляєтеся, скільки часу плануєте там перебувати.
Незареєстровану зброю та боєприпаси вилучили поліцейські на Коломийщині. Наряд поліції під час виклику про домашнє насильство знайшов у кривдника низку заборонених предметів. Інцидент трапився у селі Рунгури Печеніжинської громади. До правоохоронців звернулася мешканка села Рунгури Печеніжинської громади. Схвильована жінка скаржилася на свого чоловіка, який дебоширив, лякав та погрожував їй убивством. Приїхавши на виклик, правоохоронці виявили у будинку п'ятдесятисемирічного кривдника нелегальну зброю, зокрема гладкоствольну мисливську рушницю, десять боєприпасів до малокаліберної гвинтівки, десять заряджених пишконтейнерів до гладкоствольної мисливської зброї, чотирнадцять боєприпасів до пістолета Макарова, три боєприпаси до автоматичної вогнепальної зброї, пристрій для спорядження пишконтейнерів, банки із порохом. Жодних дозвільних документів на виявлені речі у правопорушника не було. Наразі поліцейські з'ясовують обставини, за яких зброя потрапила до домашнього кривдника та мету її зберігання. Дії фігуранта поліцейські кваліфікували за двома статтями – незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами та погроза вбивством Кримінального кодексу України. Новостворений сквер у Коломиї хочуть назвати на честь героїв УПА, а вулицю Достоєвського поділити на дві. У Коломийській громаді черговий етап змін назв вулиць. Напередодні відбулися громадські слухання щодо перейменування об'єктів топоніміки на території Коломийської територіальної громади. Про що сперечалися та до яких рішень дійшли у сюжеті.
Вулиця Церковна, Річкова, Миколи Стасюка, Ярослава Осмомисла – саме такі нові назви були запропоновані для перейменування вулиці Мамутова у Товмачику. Онлайн найбільше голосів отримав варіант «Церковна». До слова, на вулиці розташовані дві церкви. Однак ті, хто прийшли на громадські слухання, кажуть, їх не влаштовує жоден із варіантів, а ще частина людей хочуть залишити стару назву.
Кожна громада у праві вибирати і пропонувати те, що вона бажає.
Та комісії вдається переконати представників Товмачика, що перейменування вулиці вимагає закон про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії. Адже Мурат Мамутов працював третім секретарем Свалявського райкому партії. Все ж тамтешні разом із старостою села вирішують, хочуть, щоб вулиця називалася Джерельна. Цю пропозицію підтримують і інші відвідувачі громадських слухань. Одноголосно підтримали і інші перейменування вулиць у Коломиї та селах Коломийської територіальної громади. Тепер слово за депутатами. Саме вони на сесії мають підтримати або ні, щоб вулицю Карпатську у Саджавці перейменувати на вулицю Ігоря Вишенька, вулицю Молодіжну у Королівці перейменувати на вулицю Тараса Гречанюка, вулицю Шкільну у Королівці перейменувати на вулицю Героя України Степана Тарабалки, Голосуватимуть і за те, щоб вулицю Достоєвського поділити на дві, у межах від вулиці Івана Франка до перетину з трасою Ен десять перейменувати іменем владики Софрона Дмитерка, частину вулиці від перехрестя з трасою і до закінчення пропонується перейменувати на честь давнього поселення Розенгек. Депутати міської ради на найближчій сесії мають проголосувати і за назву для новоствореного скверу в середмісті поруч пам'ятника борцям за волю України. На громадських слуханнях проголосували за те, щоб він називався «Сквер Героїв УПА». Вирішуватимуть міські обранці і долю назв для ще кількох вулиць Коломиї. Зокрема, учасники онлайн-голосування та відвідувачі громадських слухань підтримали, щоб вулицю Івана Шарлая перейменувати на вулицю Сергія Ніньовського, Південну – на вулицю Ігоря Калина, Фабричну перейменувати на вулицю Володимира Островського, частину вулицю Набережної у межах вулиці Євгена Гребінки до вулиці Олександра Козулія перейменувати іменем Олександра Іванькова, вулицю Перемоги перейменувати на вулицю Володимира Андрійчука, а вулицю Шкільну на вулицю Валерія Кривди.
У новому році зміниться вартість та вміст бебі-боксу. Це одноразова допомога від держави сім'ям, у яких народилась дитина. Поки оновлення проходять процедуру держреєстрації, породіллям продовжують видавати пакунки малюка старого взірця. До слова, у дві тисячі двадцять четвертому році у Коломийському пологовому будинку вже народилося двадцять дітей, зокрема дванадцять хлопчиків та вісім дівчаток. першого січня відбулися лише одні пологи. На світ з'явився маленький коломиянин. Деталі від наших журналістів.
Мама має лише народити, а тато має. Поздоровляю вас, хай буде вам щасливий, здоровий. Приходіть ще.
Дякуємо. Може, колись.
Ну, ви були здорові.
У сім'ї Пішаків з Рожнова, що на Косівщині, первісток. Світ побачила донечка Злата. Ім'я батьки обрали заздалегідь, ділиться мама Діана. Так само заздалегідь вирішили, що будуть народжувати в Коломиї.
Умови дуже гарні, все дуже гарно. Пологи так собі. Все сталося, як сталося, не знаю.
На виписці подружжя Пішаків отримало подарунок від держави – бебі-бокс, де зібрано понад вісімдесят речей та засобів, найнеобхідніших для малюка.
Ми вже забрали бебі-бокс.
Вже поставили в машину та дуже задоволені, дуже все гарно.
Дуже дякуємо.
Згідно державної програми, у нас бебі-бокси одержує кожна породілля. Бебі-бокс досить непоганий. Там на перший початок для малюка є дуже гарні речі і такі, які необхідні. Тому батьки можуть не турбуватися в плані тому, щоб хотіти купувати. Ми можемо забезпечити, і дитина зразу одержить речі, які необхідні, і предмети догляду, і памперси, і костюмчики. Ну, є там речі досить непогані. З кінця ще того року у нас було одержано десять бебі-боксів благодій...
З, від благодійників. Ну, це ми більше стараємось дати внутрішньо переміщеним і людям малозабезпеченим, бо вони трошки покращені.
Можливий варіант і отримання грошової компенсації замість бебі-бокса. Це на вибір батьків, продовжує Марія Дрогомирецька, завідувачка відділення новонароджених дітей з палатами для інтенсивної терапії Коломийського пологового будинку.
Жінки не всі хочуть одержати бебі-бокси, хто відмовляється, хто мав там ще старшу дитину, ну є різні моменти. То ми даємо довідку, що жінка не одержує бебі-бокс, і вона одержує компенсацію грошу. Це вже соціальний захист, це не ми.
До слова, у дві тисячі двадцять третьому році у Коломийському пологовому народилося одна тисяча тридцять п'ять дітей, з них п'ятнадцять двійнят. Марія Дрогомирецька додає, це значно менше, аніж у дві тисячі двадцять другому.
Пологів значно поменшало, діток поменшало набагато, на сто, на сто п'ятдесят одні пологи менше, ніж у двадцять другому році. Можливо, зв'язано з війною, можливо, з тим, що багато дітородного населення, молоді жінки і молоді сім'ї повиїжджали, але деяку кількість ми за рахунок внутрішньо переміщених осіб, у нас все ж таки вони народжують, ми стараємося стати для них другим домом. Новий рік ми увійшли ніби так з непоганими показниками відносно, відносно всього, наших всіх рейтингових показників. Дітки народжуються в основному здорові. І працюємо для того, аби народжували здорові діти.
У Коломийському пологовому сподіваються, що в новому році народжуваність знову зросте. У медзакладі є все необхідне, аби маленькі українці народжувалися у якнайкращих умовах.
У нас є оснащення все і від благодійників, і від держави, які первинну допомогу ми можемо надати по повному обсязі. Решта, якщо дуже важкі діти, такі, які потребують спеціалізованої допомоги і е, потрібно їх дообстежувати, ми їх переводимо на третій рівень обласну лікарню. Але первинна реанімація, перебування, стабілізація стану, підтримка дихальна. У нас є дуже гарні апарати Ш В Л, які ми використовуємо дуже вдало, і, слава Богу, нема у нас таких дітей, які би мали інвалідність після таких важких станів.
Мар'яна Мацьків, Сергій Угрин, програма «Події», ен те ка.
На Прикарпатті презентували чотири сотні екслібрісів. Це книжкові знаки митця з Косівщини Івана Пантелюка. Виставку організували до сто десятої річниці з дня його народження. Іван Пантелюк – самоук, репресований художник-графік, різьбяр. За життя косівський митець Іван Пантелюк виготовив понад тисячу таких книжкових знаків.
Близько чотирьохсот унікальних зразків екслібрисів книжкових знаків митця з Косівщини Івана Пантелюка презентували франківцям у Музеї мистецтв Прикарпаття до сто десятої річниці з дня його народження. Автор робіт – репресований художник-графік, різьбяр, представник наївного мистецтва, самоук. Нині його творчість представляє власник колекції з Івано-Франківська, краєзнавець та колекціонер старожитностей Ярослав Овчаренко. Розповідає, в основі екслібрисів Івана Пантелюка багато мотивів гуцульських орнаментів.
Є два варіанти: або зробити штемпель, гуморіз, вони ось представлені ось є, і штампувати свої книги, і говорити, що це моя книга. І є більш художні, більш такі витончені роботи. Це ось такі от екслібриси, як ми бачимо, їх наклеюють на книгу. Тобто, якщо ви берете в руки, ви бачите тематику, може бути Шевченкіана, Франкіана, там, наприклад, Овчаренка Ярослава. Ви знаєте, що це така-то тематика і мій знак, моя книга.
Родом із села Брустури, два метри зростом, строгий, дуже працьовитий та начитаний. Так про Івана Пантелюка розповідає його онука Зоряна Ясельська. Творчість дідуся, каже, трохи призабута. Раніше його роботи експонувалися на багатьох виставках в Україні та за кордоном. Велика кількість зберігається у Національному музеї в Києві. Нині радіє, що ім'я Івана Пантелюка знову згадали.
Майстерня була безпосередньо в його хаті. У його квартирі, ну, квартира була двохкімнатна, але посередині там була його майстерня, він ці штампи робив, він мав таку велику лупу, оце все він робив. Це була його творчість, це було йому подобалося, це було його безпосередньо, як сказати, такий любиме його заняття. Між іншим, ще тоді, в радянський час, виставки проходили вже і в Києві, і всюди, і навіть за границею, і навіть був якийсь документальний фільм десь за нього знятий, я навіть таке пам'ятаю. Я дуже рада, це дуже гарно, що вже його ну, почали згадувати.
За життя косівський митець Іван Пантелюк виготовив понад тисячу екслібрисів. В колекції власника більше дев'ятисот книжкових знаків та штампів, а ще близько двохсот графічних робіт художника. Нині Ярослав Овчаренко готує до друку каталог із творами майстра.
Це графік, який перший виготовив екслібриси з національним орнаментом, з національною символікою. Він це збирав. Ці знаки, вони є неповторні. Багато хто з молодих митців пробував, але скомпонувати орнаменти так, як скомпонував у цих маленьких формах Іван Григорович, отак талановито ніхто не зміг. Вони взагалі цікаві мають бути для кожного українця.
Тому що Іван Григорович – це унікальна постать.
На виставці представлені роботи різних періодів – сімдесяті, вісімдесяті, дев'яності двадцятого століття. Книжкові знаки та штампи присвячені постатям тій чи іншій події. Їх музейні працівники прирівнюють до ювелірної роботи.
Екслібрис – то це дуже подібний до роботи над маркою. Це така сама ніби ювелірна робота. І в цій невеличкій, кілька сантиметрів на, на кілька сантиметрів площі треба передати всю творчість того чоловіка, всю його індивідуальність, щоб і нічого подібного щоб не повторилося. Виконує він це в дереві, надзвичайно тонкими різцями, виконуючи ці кліше, які потім штампувалися ці книжні знаки. Це не тільки для нашого краю неповторний, але в цілому для України це дуже знакова фігура.
Востаннє виставка Івана Пантелюка експонувалася у цьому приміщенні тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Унікальні екслібриси косівського майстра у музеї мистецтв Прикарпаття можна роздивитися детальніше до кінця січня.
І це все, про що встигаємо розповісти. Я нагадую, що наші новини ви можете переглядати в інтернеті, адреси зараз на екрані, або ж слухати на хвилі Радіо Сяйво. Уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!